Що ж, друзі, копаю, копаю, шукаю, щупаю і тут нарешті ось такий гарненький звук. Гукає мене камрад і кричить, що в нього є гарнюща знахідка. Ось, ось, ось він. Здається, я вже знаю, що це. Здається, я вже знаю, що це, друзі. Бачите? Бачите, що? Мої вітання, товариство. Мушу ось так ховатись від вітру, бо він сьогодні дме дуже-дуже. Ну що ж, панство, з Новим роком вас! Бажаю вам щастя, здоров'ячка та миру. Ну, а ми сьогодні з камрадом в новому році виїхали копати по Першій світовій. Приїхали на позиції, щупаємо, шукаємо з металодетектором. Побачимо, які будуть сьогодні в нас знахідки. А все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі. Поїхали! Знайшли ми, друзі, вже по знахідці і погляньте, що я тут розкопав. А розкопав я вже ось таку пляшечку. Камрад також знайшов скло, але воно було від палаток. Глибоченько думав, що вже також пляшечка, але, на жаль, ні. А в мене ось така, здається, ціла. Ну що ж, давайте поглянемо. Так, товариство, ціленька, ціленька пляшечка. Ціленька, але без літер. На жаль. На жаль, без літер. Була етикеточка, ось видно. Проте літер немає. Напевно, якесь вино було чи що. Ну, не знаю, не знаю. Але буду зараз ще щупати. Можливо, буде щось гарніше. Продовжуємо. Що ж, друзі, копаю, копаю, шукаю, щупаю і тут нарешті ось такий гарненький звук. Ну що ж, зараз буду розкопувати. Розкопаю, обов'язково покажу. Що ж, панство, погляньте. Ось така глибина, майже на великий фіскар, і там ціла пляшечка. Ну, розкопую помало, вийму, покажу, що, можливо, біля неї ще пару буде. А можливо і нічого. Ну що ж, друзі, вдалося вийняти пляшечку і погляньте, ось така вона, на жаль, без літер, з таким ось корком металевим. Більше, на жаль, тут нічого не зображено. Ще всередині якась рідина є. Шкода, звісно, шкода, що немає літер, але що поробиш. Можливо, десь далі буде якась гарніша пляшечка з літерами розписана. Ну, продовжуємо пошуки. Ну що ж, друзі, і знову в мене цей гарненький звук.
Ось, погляньте, на якій глибині. Здається, що пляшечка, а можливо й цегла. Ну, буду розкопувати і показувати. Ж, друзі, викопав я наш сигнал і, на жаль, це було ось таке денце від пляшки. Чи воно так розбилось, чи відбили солдати, зробили собі попільничку таку, не знаю. Але суть в тому, що вперся я в нього ось сюди і був досить гарний сигнал. Ну, нічого не поробиш. Шукаємо далі. Гукає мене камрад і кричить, що в нього є гарнюща знахідка. Кажу, яка гарнюща? А він каже, в мене капен. Я спочатку не повірив, але приходжу і погляньте. Дійсно капен. Ми вже ось таких, це вже четвертий чи п'ятий ми знаходимо за короткий період часу. І знову такий самий. Перша армія, Різдво в окопах. Ось такий гарнесенький капен. Він досить ще живенький, хоча ось така корозія виступила, але не сипеться. Ось ще досить гарно тримається. Голочка зігнила, на жаль, і ось вушко зламане, якщо бачите. Але так, в принципі, гарнюща знахідка. Капен є капен. І ось ще біля капена ось такий люверс, гудзичок. Ось така, напевно, від одягу заклепочка. Бачите, тут щось зображено з цієї сторони і з цієї сторони ось такий малюночок. Напевно, солдати губили. Ось такі гудзички. Нічого на них не зображено. Кітельні. І ось такий ще патрон гарненький, величенький. Від лебеля чи від чого. Ось такі у нас знахідки. Ну що ж, непогано, непогано. За капани, я думаю, вподобайку можна поставити. Ось так. Ну що ж, продовжуємо пошуки. Буду надіятися, що знайду також якусь гарну річ або якусь гарненьку пляшечку. Друзі, в мене поверхневий артефакт, погляньте. Ось така мисочка, тарілочка від казанка ще з ручкою. На жаль, емаль не збереглась, бо ґрунт тут такий важкий, як то кажуть. Але сам артефакт ще ось так зберігся. Ось така мисочка. Значить, тут були солдати, десь сиділи, їли і щось губили. А ми це, надіюсь, знайдемо. Ну, ось так. У мене випав ось такий сигнал, гляньте. Трішки скаче, але більш-менш непоганий. Я його вже викопав, був досить глибоченько, так на два штики. Ну що ж, давайте поглянемо, що ж тут у нас.
Так. Де він? Десь тут? Десь тут. Ось, ось, ось він. Здається, я вже знаю, що це. Здається, я вже знаю, що це, друзі. Бачите? Бачите, що? А це пряга. Пряга, пряга, пряга. А, дивіться, яка крута. Клас. Австро-угорська. Гарнюща, дивіться, дивіться, яка. Вау, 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 є вилочка. Є все, є все. І вона в гарному стані, погляньте, яка шикарнюща. Зараз я її почищу, але, здається, трішки влучив ось тут. А можливо і не я. Ну, зараз почищу і покажу вам. Ось яка шикарна, класнюща. Ось так, друзі. Що ж, друзі, дивіться, дивіться, яка красуня. Ось така гарненька. Все є, тільки зламана вилочка. І ось тут я трішки зачепив її лопатою, бачите? Ось так виважив. Десь як підважував, зламана вилочка ще, як підважував, напевно, десь зачепив або десь з краю. Ну, нічого вже не зробиш. Але пряга суперова. Це можна реставрувати. Гарненько її почистити і супер знахідка. Ось така крутезна пряга. Ну, непогано, непогано, зовсім непогано, але хотілося б ще знайти якусь гарненьку пляшечку сьогодні. Ну, побачимо. Друзі, погляньте, біля пряги цієї, що знайшов ще дві, але, на жаль, не такі вже гарні, як там та. Одна ось така, тут був також язичок, защібалася, а інша ось така квадратна, ще з язичком. Ну, сигнали тут є, є пряги, можливо, будуть якісь гарніші ще знахідки. Неподалік звідси Капенабцайхен, тож, можливо, і тут ще трапиться якийсь капен гарненький. Ну, продовжуємо шукати. А прягу я пошкодив, тому що зверху замерзла земля, вже побачив, як копав інші сигнали, що лопата так якби зіскользує звідти, куди її я ставлю, коли копаю. Тверда земля, тому і влучив у прягу. Ну, ось такі бувають у нас моменти. На жаль. Погляньте, друзі, золото. Ось, звісно, жартую. Це у нас одна копійка, скоріш за все, СССР. Так, друзі, одна копійка 1939 року. Ось така копієчка. Ну, якби було царське золото, було б цікавіше. Але маємо першу монетку за сьогодні. Ось така копійка.
Друзі, погляньте, знайшов цікавий артефакт. Ось така ось річ. Ну, скоріш за все, це якийсь глушник від бензопили чи що. Можливо, щось інше. Хто знає, від чого деталька, напишіть в коментарях, було би цікаво дізнатись, що це та від чого. Ну, ось така знахідка. Друзі, черговий артефакт, і це, погляньте, була така ложка, зовсім зігнита, латунь. Ну, були тут солдати, їли кашу цими ложками. Буду шукати, можливо, поталанить знайти щось набагато краще, ніж ця ложка. А поки що ось так. Товариство, погляньте, який в мене гарненький артефакт трапився. І це ось така ложечка. А ложечка срібна чи ні? Напевно, що ні. Ось тут є клеймо, я вже підгледів. Ось дивіться, яке клеймо, але клеймо, можливо, ще тих часів, а можливо, щось сучасне. Не знаю, чи вдасться сфокусувати добре. Ось таке клеймо, бачите. Можливо, щось сучасне вже. Але гарненька ложечка. Потрібно буде вдома подивитись тільки, чи це мелінхор, чи це срібло. Ось так. Тому що не знаю. Дуже сумнівна така знахідка, але я задоволений. Ось така, видно, що вона була в експлуатації, здається. Гарнесенька ложечка. Ну що ж, ось так, друзі, така чудова знахідка. Натрапив на таку місцинку неподалік ложечки. Ще один гарний артефакт. Не зміг втриматись, бо тому що думав, що вже це якийсь, не знаю, якийсь шматок латуні, кусочок гільзи великої чи що, але погляньте, дивіться, що це. А це у нас ось такий, друзі, підсвічник. Погляньте тільки. Ось такий гарнесенький, але жаль, відламаний низ. Ще була підставочка, на що він ставився. Але, на жаль, відламаний. Але, тим не менш, чудова знахідка, можна щось приробити, якийсь або з латуні, або з дерева зробити підставочку, і буде ось такий гарненький підсвічничок. Ну що ж, знахідка гарнесенька, стан ще плюс-мінус гарний, метал не сипеться, хоча, бачите, патина позлазила трішки. Але, ну що ж зробиш, лежало в землі, так би мовити. Знахідки топ-топ, знахідки. Шкода, товариство, що тільки ось так він зберігся без низу. Ну, загалом знахідки непогані. Чудово, чудово.
Тож, друзі, ось так я ховаюсь за деревом від вітру. Новорічний коп в новому році вдався, був гарний, знайшли прягу, знайшли капен, ложечку, підсвічник. Ну, загалом знахідки були суперові. Ну що ж, друзі, будемо виїжджати ще, як завжди показувати вам і знімати нові відео. А зараз будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!